Добропілля – прифронтове місто, яке щодня відчуває на себе подих війни. Ми поїхали туди, щоб зафіксувати, як російський терор щодня нищить життя цивільного населення.
Да, все тут між домами. А між за цим домом дитячий садочок. Байдуже. Взагалі байдуже. Школа, лікарня, дитячий садок.
Бачимо навіть
Настаивают дети выезжать. Ну, значит, будем выезжать.
А оце був магазин «Аврора».
Часто дома сидим, потому что все поразъехались, не, не с кем гулять. Страна-то нормальная, а Путин бьет по этим жилым домам. Вон там вот на базаре, вон там вот ведь в, жил, в жилой дом попали ведь, на базар тоже. Там все, там все в огне было. Тоже и сейчас тоже в Аврору просто в мирный магазин. Мы часто вот ходили, скуплялись здесь. Мы в этот час были на площадке, на площадке детской, и как бабахнуло, и мы пошли в подвал.
Це дорога, якою щодня їдуть звичайні українці. Дорога Донеччини, так звані маршрути життя. Але вони під постійним вогнем пі***ів, тому що їм байдуже, куди летить ракета, чи в бліндаж, чи в дитячу кімнату. Огромна F P V-шка до ста п'ятдесяти кілометрів в годину може розганяти.
Ось, бачите, видніється. Ізолента, який снаряд держить. Півішки. Це лінія, по якій йде війна проти цивільних. Окупанти намагаються зламати цивільне життя, але в них це не вийде. Тому що Донеччина – це Україна, і вона вистоїть.
Зупинка громадського транспорту. Росіяни просто б'ють по цивільним.
До прильоту ну, були обстріли, були заходи еф пі вішок у місто, то такого масового виселення не було з міста, як зараз. Почав інтенсивніше використовувати ракети, еф пі ві, каби. Буквально кожен день з міста це як мінімум чоловік десять виїжджає. десять-п'ятнадцять.
Як ви тут проживаєте?
О, як? Без конца бомблять. І сьогодні в час ночі, пол первого ночі.
На землю ложитесь, блядь! На землю, на! Сука!
Як бахнуло, тільки пішла в кухню, включилася, я бігом світ виключила. А на п'ятому етажі живу. І що воно так бахнуло, мене аж під потолок підкинуло.
А скажіть, будь ласка, чому ви не евакуйовуєтесь?
Та отож, а як евакуюю, еле ходиш, а, а куди цепляться на автобуси кругом. Та вже буду подихати тут, вісімдесят шість років. Уже я стара. Чорт з ним, якби сразу, щоб убило, да і все.
Та ну що ви таке кажете?
Ну а що ж, а що ж, якщо така жизнь собача? Хіба це жизнь?
Ну, ви бачите, що росіяни роблять. Цивільне населення просто тероризу- тероризують.
Хіба ж можна таке?
Ви думали таке, що от росіяни так будуть тероризувати?
Та хто там, ніхто не думав і не гадав. Жили ж нормально, все було нормально, а тепер на тобі. Скажіть, когда конец будет вот этому всему?
Так воюємо же ж. Воюємо, щоб не лізли сюди.
О,
А вони все лізуть і лізуть.
ой, як таракани зараза.
Як таракани.
Оті путінські в голові, в його таракани і, і всіх їх за, затуркав.
І страждає, бачите, цивільне населення страждає.
Затуркав їх, людей усіх. С ума сойти. Жили нормально, а тепер тільки, і знаєш, бомблять і бомблять і бомблять. Еле ходиш.
Бережіть себе, будь ласка.
Ой, спасибо, синочек.
Всі забирають речі, меблі, магазини закриваються, все закривається. Люди розуміють, що ворог підходить. Вони не на своїй землі. Вони не розуміють, навіщо вони прийшли. У них просто одна ціль – це вбивати і знищувати. От і все. Чому ми ще досі стоїмо? Чому ми тримаємо оборону?